Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку, за лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. У цьому відео приготуємо разом з вами найсмачніший заливний пиріг із тушкованою капустою. Тісто ніжне, повітряне, начинка ароматна. Пиріг вийшов дуже смачний, а готувати просто, легко та швидко. Починаємо! Спочатку приготуємо начинку для пирога. Беремо цибульку вагою сто грамів і нарізаємо її на кубик. Беремо моркву вагою сімдесят грамів і натираємо її на тертушці. На сковорідку наливаємо олію соняшникову рафіновану і сюди ж відправляємо цибульку. Смажимо, поки цибулька стане прозорою. Тим часом натираємо свіжу капусточку п'ятсот грамів. Я шинкую за допомогою тертушки. Лезо один міліметр. Ось така капусточка виходить у мене. Можна скористатися ножем. Цибулька підсмажилася, додаю сюди моркву і обсмажую їх разом. Поки шинкувала капусту, засмажка вже готова. Перекладаю сюди капусточку. Я додам ще сюди квашену капусточку сто грамів. Капусточка квашена у мене кисленька, дуже смачна, ароматна, домашня. Рецептик, як можна вдома смачно приготувати квашену капусту, є у мене на каналі. Посилання на нього я вам залишу в описі під цим відео. Обережно треба усі інгредієнти перемішати. Можливо, знадобиться підлити олії. Це залежить від того, наскільки суха чи соковита ваша капусточка. Збільшую вогонь до середнього і накриваю кришечкою. Час від часу кришечку знімаємо та перемішуємо. Перемішали, знову накриваємо кришечкою і продовжуємо смажити. Пройшло п'ятнадцять хвилин, капусточка гарно протушкувалася. Додам сюди чайну ложечку солі, чайну ложечку цукру, ще додам томатний соус, три столові ложки з гіркою. Готувала томатний соус сама. Рецептик, як приготувати дуже смачно вдома томатний соус, є у мене на каналі. Посилання на нього залишу вам в описі під цим відео. І за смаком додам чорний мелений перчик.
Десь одна четверта, а можливо навіть одна п'ята чайної ложечки. Усі інгредієнти перемішуємо. І потрібно просмажити буде ще п'ять хвилин під кришкою. Пройшов потрібний час, капусточка готова. Скуштуйте її зараз обов'язково і доведіть до свого смаку. Якщо якихось спецій вам не вистачає, то ви додайте їх зараз. М-м-м. Смачна, ідеально на смак. По солі, по цукру, по кислоті супер. Переходимо до приготування тіста. Розбиваємо одне яйце, додамо сюди половинку чайної ложечки солі, половинку чайної ложечки цукру, перемішаємо, наливаю сюди кефір. У мене жирність кефіру дві цілих п'ять десятих відсотка. Ну, взагалі, чим жирніший кефір, тим смачніше буде в результаті. Кефіру двісті мілілітрів. Перемішуємо. І ще сюди додам одну четверту чайної ложечки соди. Перемішуємо і зараз побачимо реакцію. Почне шипіти. Шипить і бачите бульбашки. Сюди олії налью тридцять грамів. І додам половинку чайної ложечки сушеного часнику. Перемішуємо. І залишилося просіяти борошно. Достатньо буде сто п'ятдесят грамів. Тісто готове. Воно має виглядати як густа сметана. Тим часом духова шафа нагрівається до ста вісімдесяти градусів, а частину тіста переливаєте у зручну для вас форму. У мене форма силіконова, двадцять два сантиметри у діаметрі. Я заслала цю форму пергаментом. Вилила частинку тіста і розрівнюю його по формі. Потрібно тісто розподілити рівномірно. Тісто розподілили і перекладаємо сюди начинку. Якщо ви любите у пирогах більше тіста, то робіть подвійну порцію. Якщо ж любите мало начинки, то зробіть половину порції капусточки. Цим рецептиком зі мною поділилася моя підписниця Оля. Оля, я тобі дуже дякую за такий гарний рецепт. Але наступного разу я покладу удвічі більше інгредієнтів у тісто. Тобто тіста мені малувато здається, я б зробила його удвічі більше.
Тобто не на двісті мілілітрів кефіру, а на чотириста мілілітрів. Друзі, якщо у вас є гарні рецептики смачні, то діліться, будь ласка, ними у коментарях під відео. Я з радістю розгляну і, можливо, приготую саме ваш рецептик. Але, будь ласка, діліться рецептиками, які вже перевірені. Можливо, є якісь старовинні рецепти, сімейні. Буду вам дуже-дуже за них вдячна. Виливаємо тісто, яке залишилося, на капусточку зверху, розподіляємо його рівномірно. Духова шафа вже нагрілася, тісто розподілимо і можна відправляти пиріг випікатися у духову шафу. Якщо ж ви любите у пирогах мало тіста, то це для вас буде ідеальний варіант пирога з капустою. Тому що начинки тут багато, а тіста маловато, як на мене. Але зараз побачимо, пиріг спечеться, можливо, він гарно підніметься, можливо, я помиляюся. Буде супер, якщо пиріг вдасться. Буде дуже-дуже гарний та смачний. Я тільки за. Такий гарненький пиріг випікала моя духова шафа п'ятдесят хвилин. Бачите, він такий підсмажений. Ви слідкуйте за своєю духовою шафою, тому що, можливо, вам знадобиться часу більше або менше. За бажанням можете змастити зверху пиріг вершковим маслом. Цей шматочок вагою сім грамів. Я думаю, буде достатньо, щоб пиріг мав такий легкий вершковий аромат. І він тоді виблискуватиме гарно. Можна спочатку перекласти пиріг на тарілочку, а потім змастити маслом. Дуже просто його перекласти із силіконової форми. Обережно знімаємо пергамент. Пергамент не обов'язковий, але щоб підстрахуватися, можна ним скористатися. Ось такий гарний пиріг у нас вийшов. Рецептик вдалий, пиріг такий ароматний, так і хочеться його скуштувати. Давайте розріжемо.
Дивіться, який він гарний всередині. Багато начинки і мало тіста. Аромат на всю квартиру дуже приємний. Взагалі, такий шматочок можна просто брати в руки і їсти не виделкою, а руками. Це як закуска. М-м-м. М-м. М'якенький, ніжний. Ви знаєте, я помилилася. Тіста тут вдосталь. Дуже смачно. Рецептик дуже вдалий. Супер. Смачний, соковитий, з повітряним тістом та найсмачнішою начинкою із капусти. М-м. Такий пиріг сподобається усім. Друзі, вдалої вам випічки. Дякую за репост у соціальній мережі. Смачного!